Вашій увазі будинок у селищі міського типу Вапнярка Вінницької області. До продажу великий будинок з цегли, пофарбований. Дах нового типу, перекритий металочерепицею з новими стічними трубами. Вікна нові, металопластикові. Загальна площа будинку сімдесят п'ять квадратних метрів та територія у дванадцять соток. Будинок має чотири кімнати, кухню та суміжний санвузол. Кімнати з косметичним ремонтом, з можливістю до облаштування. Санвузол новий, з новою технікою. Будинок має індивідуальне опалення, світло та воду. Додатково на території є криниця з насосом, яка підведена до будинку. Будинок огороджено парканом з каменю, а біля сусідів сіткою. Доріжки на території залиті бетоном, багато зелених насаджень. На території є приміщення для інвентарю або місце для вашого автомобіля. На території є виноградники, кущі калини та велика кількість квітів. Навпроти будинку є місце для розсади та городу, гарне сполучення з сусідніми селами, у яких є школа та садок. У даному селі є магазини та спортивний майданчик для дітей. Для деталей та зв'язку переходьте до телеграму та не забувайте підписатися на канал, щоб бачити усі нові будинки. Вашій увазі будинок у селі Бар Львівської області. Будинок цегляний з шиферним покриттям. Сам будинок огороджений бетонним забором. Всередині будинку сходи у підвал і на дах. Залізобетонне перекриття на дах і в підвал. Два котли паралельно. Один на дровах, другий на газу. Той, що на дровах, працює без електрики. Це ідеальне місце для бджільництва та відпочинку. Перший поверх будинку жилий. Перша спальня шістнадцять і три квадратних метра, вкрита лінолеумом. Друга спальня тринадцять квадратних метрів з дубової дошки. Третя спальня десять квадратних метрів з дубової дошки. Вітальня займає двадцять п'ять квадратних метрів.
Ванна всього шість квадратних метрів з унітазом, ванною та раковиною. Кухня одинадцять метрів з дубової дошки. Веранда та коридор виконані з сосни. Підвальний поверх сорок дві цілих одна десята квадратних метра. Другий поверх з балконом для подальшого розширення житла. Перекрите між всіма поверхами залізобетонне. Господарчий будинок біля будівлі з кухнею, під кухнею погріб, поруч гараж з ямою для ремонту машин, комора для зерна і в ній драбина на другий поверх. Далі сарай, два місця для корів і два загони для свиней. У дворі бесідка, туалет, будинок для курей, великий садок, маленький ставок, великий город, велика територія для новобудов або саду. Сусіди є тільки через дорогу. У селі є ферми, що забезпечують населення роботою. Садок, школа для навчання дітей. Є великий стадіон для відпочинку. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити усі новинки. Пропонується до продажу затишний будинок, готовий для проживання, розташований у мальовничому селі Чевель Ковельського району. Це чудова можливість для тих, хто шукає спокійне місце для постійного проживання або відпочинку на природі. Площа будинку п'ятдесят дев'ять квадратних метрів, площа земельної ділянки шістнадцять сотих, має один поверх та дві кімнати. Будинок оснащений сучасними металопластиковими вікнами та дверима на кухні, що забезпечує енергоефективність та комфорт. Вхідні двері металеві, що підвищує безпеку мешканців. Стіни та стеля в кімнатах оброблені гіпсокартоном, надаючи приміщенням сучасного вигляду та дозволяючи легко адаптувати інтер'єр під власні вподобання. Має багато комунікацій та зручностей, такі як водопостачання, що забезпечує власна свердловина і забезпечує безперебійне постачання води. Каналізація. Сучасна система забезпечує комфортне користування санвузлом. Інтернет та відеоспостереження. Підключений швидкісний інтернет та система відеонагляду для додаткової безпеки. На території є додаткові споруди, як огорожа. Територія огороджена сіткою довжиною сто сорок метрів, що забезпечує приватність та безпеку. На ділянці розташовані сарай та колодязь. Сад, в якому плодові дерева, такі як черешня, вишня, яблуня, виноград та волоський горіх, створюють затишну атмосферу та забезпечують власними фруктами. Транспортне сполучення є регулярні автобусні маршрути до Ковеля, Луцька та Ратного, а також залізничне сполучення. У селі є кілька магазинів для забезпечення повсякденних потреб.
Пошта, відділення Нової пошти та Укрпошти, які забезпечують зручну доставку кореспонденції та посилок. Поруч розташоване озеро, що є чудовим місцем для відпочинку та риболовлі. Також продавець розглядає можливість придбання будинку з розсрочкою платежу, що робить цю пропозицію ще більш привабливою для потенційних покупців. Для отримання детальної інформації звертайтеся до нашого телеграм-каналу під цим відео. До вашої уваги будинок у селі Грушево Закарпатської області. Сам будинок виконано з дерева і обкладений мінеральною ватою з шиферним типом покрівлі. Встановлено металопластикові вікна та двері. Є навіс перед будинком. Будинок двохкімнатний, в житловому стані та з площею в чотири сотки. Має коридор, кладовку, кухню та суміжний санвузол. Вся підлога в будинку з ламінату. Є косметичний ремонт. Меблі господарі залишають частково. Будинок приватизований. Є підсобні приміщення та горище, на якому за потреби можна зробити додаткові кімнати або зону відпочинку. В хаті встановлений бойлер, є гаряча вода, проведений газ. Також є піч, яку можна топити. Є колодязь та город. Територія огороджена, є місце для додаткової споруди або барбекю зони. До будинку підведено інтернет та супутникове телебачення. Поблизу є ліси та гори. Приблизно в десять хвилин є продуктовий магазин та аптека. Всього п'ятнадцять кілометрів до районного центру Тячів. Близько чотирьохсот метрах проходить головна траса. В п'ятьох хвилинах знаходиться школа для молодших класів та є дитячий садок. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму за посиланням та не забувайте підписатися на канал, щоб бачити усі новинки. Продається світлий та просторий будинок у селі Кровинка Тернопільської області. Сам будинок цегляний та утеплений пінопластом. Дах покритий металошифером. Встановлено металопластикові трьохкамерні вікна.
Будинок має сімдесят сім квадратних метрів, три кімнати, санвузол, кухню та столову. Є дві цілих чотири десятих сотки приватизованої землі разом з будинком. Санвузол весь в плитці. Господарям залишається пральна машина у подарунок разом з душовою кабіною. Кухня також повністю обкладена плиткою. Невеличка столова з лінолеумом та світлими шпалерами. Кімнати потребують ремонту у вигляді заміни шпалер та реставрації полу. Можна замінити міжкімнатні двері. Одна кімната з новим ремонтом, переклеєні шпалери та покладено ламінат. Підведено усі комунікації – вода, світло та газ. Також встановлений бойлер на гарячу воду та газовий котел на опалення. Вода з криниці, яка насосом підведена до будинку. Вода є постійно. Територія огороджена парканом. Є заїзд для авто. На території є прибудова для інвентарю або під якесь додаткове приміщення. Під парканом висаджено квіти та хвойні кущі. Село невелике та тихе. Працює магазин, пошта та перукарня. Гарне сполучення маршрутками з сусідніми та дальніми селами. Є озеро для відвідувачів з чистим берегом. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатися.